Ця проста помилка може коштувати вам і вашому малюку комфорту під час прогулянок. І це покупка візочка без хорошої амортизації. Адже саме вона поглинає удари і вібрації від дороги та зберігає спокій і комфорт дитини. А візочок європейського виробництва Roan Ivi має одну з найкращих амортизаційних систем. Рама візочка в стильному кольорі Rose Gold легко і компактно складається для транспортування. Великі прохідні колеса виготовлені з матеріалу, який не пробивається, а передні колеса поворотні з можливістю фіксації. Батьківська ручка регулюється по висоті. Велика та простора люлька забезпечить комфорт для вашого малюка. В комплекті йде зручний матрасик, а також чохол на ніжки, що кріпиться без жодних замків та кнопок на магнітики. І має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. В комплекті, окрім таких звичних аксесуарів, як чохли на ніжки, сумка для мами, дощовик та москітні сітки, іде також укриття від сонця, що кріпиться до капюшона люльки, пеленальний матрасик та таємний подарунок від виробника – фірмовий підсклянник, який зазвичай не йде в комплекті, але попадеться тій щасливій матусі, яка купить саме цей візочок. Люлька також має двохрівневу систему вентиляції з москітної сітки. Прогулянковий блок можна встановлювати в обох напрямках руху. Він має повністю регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку, а також великий капюшон, що має секцію збільшення, яка є одночасно вентиляційною секцією. За безпеку відповідає знімний бампер та п'ятиточкові ремені безпеки. Підписуйтесь та купуйте в Маля.